Привіт! Сьогодні ми їдемо оглянути два будинки Unitfab. Один для пари, яка вирішила повністю перемістити своє життя за місто і замовила у нас будинок на 72 квадрати з двома спальнями, в якому ми зараз робимо внутрішнє оздоблення у полі серед соснового лісу. А другий будинок в тому ж напрямку по Одеській трасі, також на дві спальні, але ми його привезли вже готовим з внутрішнім оздобленням. Він на 10 квадратів менший, 62, там всередині імітація бруса і вже все було готово. Вчора там встановили камін. Цей огляд – це класна відповідь на питання, чим відрізняються будинки для цілорічного проживання як основне житло і будинок, котрий слугує більше як дача або житло під здачу в оренду. В цьому огляді ви дізнаєтесь про це. Так, а ось ми вже під'їжджаємо. Погляньте на будинок. За мною знаходиться будинок Flathouse 4 площею 72 квадратних метри по забудові на дві спальні і велику кухню-вітальню. Будинок зроблений з утепленням стін і підлоги 200 мм і покрівлі цілих 300 мм. Він дуже теплий. На фасадах ми використовували планкен та клікфальц кольору антрацит. Додатково в будинку досить простора тераса і пергола з накриттям. Ходімо дивитися ближче. Тут у нас фасади клікфальц кольору антрацит. Їх перевага в тому, що вони класно виглядають, їх взагалі не треба обслуговувати. Помили з душу та і все. В місцях вікон та входу у нас соснова дошка планкен. Він класно, тепло виглядає, створює атмосферу і періодично його треба перефарбовувати. Загалом соснова дошка та клікфальц грають між собою і створюють сучасний, мінімалістичний і в той же час натуральний дизайн. Вхідну групу ми виконали так само, як і у виставковому будинку. Єдине, що покриття тут композитна дошка Tardex. Також можна звернути увагу на фундамент. Тут ми його виконали з бетонних паль, які приїхали і плотно забили. Після цього на них ми поставили будинок. Ходімо всередину. Мені особисто дуже подобається це планування і зараз розкажу чому. Ми потрапляємо у невеликий передпокій, який з'єднаний з вітальнею. Тут ставимо шафку. З цієї сторони невеличка гардеробна. Далі при вході зразу санвузол. До того в санвузлі є і душ, і ванна. Це побажання клієнту. У флетхаусі може бути від 1 до 3 санвузлів. Саме цей будинок клієнти вирішили робити з одним санвузлом, але таким містким, і де можна одночасно приймати і душ, і ванну. Тут зразу невелика гостьова спальня. Давайте теж подивимось.
Площа десь 8 квадратів. І тепер без ніяких дверей зразу ми потрапляємо у вітальню. Відсутність дверей між передпокоєм і вітальнею візуально збільшує площу і вітальні, і передпокою. Мені подобається, коли зі входу ти зразу бачиш великий простір. Таким чином приміщення і будинок чи квартира видається більшим і ніби запрошує тебе до себе. Що маємо у вітальні? Це перший будинок чи ні? Другий. Перший ще ми робили схожим в Рів'єрі, коли кухню ми розмістили з цієї сторони. Над кухнею є віконце. Бачите цю зону? Це як кладова для консервації, для різних таких штук, які можна зберігати в кладовій прямо поблизу кухні. І це мені також дуже подобається. Отут, де я стою, буде кухонний острів, де можна буде збиратися всією сім'єю. Далі розпашні двері на терасу, з якої відкривається шикарнющий вид на ліс і трошки степу. Це я стою в лаунж-зоні, в якій буде розміщено диван, камін і телевізор. Навіть під нього є HDMI розетка. Вона виокремлюється і тут буде дуже затишно. Привіт, собака. Ходімо, подивимось основну спальню. Основна спальня приблизно на 10 квадратів. Виходимо на терасу. Тераса площею 22,5 квадрати, це 2,5 на 9 метрів. Досить просторо, тут можна розмістити і стіл, і шезлонги, і все, що забажаєте. А зверху накриття, яке захищає від сонця, снігу та дощу. Стандартний тест, наскільки у нас стабільна підлога. Я попригаю, то нормальна, така плотна, монолітна. Є, ходімо далі. Цей будинок придбала молода пара, яка бажає повністю перемістити своє життя за місто, за Київ і жити тут круглий рік. А це будинок Ultrashelter площею 62 квадрати по забудові з повним внутрішнім оздобленням вартістю 47 650 доларів. Ходімо дивитись його. Тут класна тераса з накриттям площею під 20 квадратних метрів і заходимо зразу всередину. Велика вітальня. До речі, саме таке планування ми робили для комплексу «Уліс». Тут вже є камін, дві спальні, санвузол. Оглянемо цей будинок.
Цей будинок ми вже здали, і тепер замовники приступили до самої цікавої частини – це купівля меблів, кухні і облаштування затишку у будинку. Кілька днів тому встановили камін. Сьогодні ви подивились два будинки компанії Unitfab – Flathouse 4 та Ultrashelter 72 та 62 квадрати. Підведемо підсумок, які переваги кожного з них. Перше, що можу виділити – товщина утеплення. Flathouse 4 підлога і стіни 200 мм, а стеля цілих 300 мм. А в Ультрашелтері стіни 150, а підлога і стеля 200 мм. Для проживання взимку і той, і інший будинок можна використовувати. Обидва будинки теплі, адже навіть 150 мм утеплювача – це більше, ніж у багатьох газоблокових та цегляних будинках. Але витрати на експлуатацію будуть, звичайно, нижче у Flathouse 4. Далі відмінність у розміщенні вікон. В Ультрашелтері вікна розміщені на три сторони, а у Flathouse 4 на одну сторону. Якщо у вас класна ділянка з видом на гори, на річку, ви розміщуєте на ній Flathouse 4 і всі вікна з вітальні, зі спалень, з кухні дивляться саме на цей класний краєвид. Це luxury. Далі ергономіка спалень. В Ультрашелтері спальні розміщені поблизу, через одну стінку. А у Flathouse 4 ми їх рознесли по дві сторони від вітальні. Це означає додаткову приватність і звукоізоляцію для кожної спальні. Я дякую вам за перегляд, а ми тим часом йдемо дивитись ще U3, на який ми встигаємо на закатному сонці, і про нього буде наше наступне відео. Підписуйтесь, рекомендуйте нас, спілкуйтесь, задавайте питання, дзвоніть. Дякую.